Ознаки розбалуваної дитини. Дієві поради батькам. Розпещений малюк – це справжній головний біль для батьків. Постійно домагаючись свого, він починає вважати себе головною людиною на світі. Розпещеність може додати безліч неприємних моментів дитині, що вже виросла. Ознаки розпещеності дитини. Перше. Моє і тільки моє. Ділитися ні з ким не буду. Розпещеним дітям все купується і дається по першому їх хотінню. Усі солодощі, іграшки, ваша увага, не дивно, що вони відмовляються ділитися з однолітками і дорослими. Друге. Вередун в їжі. Немає нічого страшного в тому, щоб готувати спеціальні блюда для дитини з особливими дієтичними потребами. Але якщо здоровий малюк наполягає на індивідуальному меню кожен вечір, це може бути ознакою розпещеності. Третє. Істерики. Напади спонтанної істерики – відносно нормальне явище у дітей у віці 3-4 років. У дітей дошкільного віку напади спонтанної істерики – спосіб маніпуляцій. Четверте. Не розуміє слово «ні» і «не можна». Розпещеним дітям складно зрозуміти, що вони можуть щось не отримати. Мимовільність бажань простима зовсім маленьким дітям, а ось 4-6-річним малюкам вона не властива. Вередлива дитина будь-яку відмову супроводжує гучними риданнями, сприймаючи його як кінець світу. П'яте. Не допомагає батькам. Абсолютно нормально допомагати прибирати іграшки, речі дитині до 3 років. Але коли ви продовжуєте це робити далі, то у дитини складається враження, що так і потрібно, і що це триватиме вічно. Шосте. Не відповідає за свої вчинки. Що б не зробив малюк, улюблена мама, добрий тато і його бабуся з дідусем відразу ж ліквідовують будь-які наслідки. Стукнув сусідську дівчинку? Так, вона сама винна. У таких тепличних умовах діти ростуть, але не дорослішають. Сьоме. Грубіянить дорослим.
Звичка отримувати бажане призводить до того, що дитина починає відноситися занадто вимогливо до батьків. Навіщо бути ввічливим з тими, хто виконує усі його вимоги? Неповага до мами часто переходить до загального хамства. Восьме. Вганяє батьків у фарбу. Розпещена дитина вважає себе центром галактики. Щоб притягнути увагу, дитина може кричати, перебивати дорослих, влаштовувати істерики при великій кількості людей. Невміння поводитися в громадських місцях іноді стає справжньою проблемою, яку унаслідок вседозволеності складно виправити. Поради батькам. Перше. Спокій і тільки спокій. Пам'ятайте, що єдиний спосіб контролювати ситуацію – зберігати спокій. Крики не змусять малюка послухатися вас. Ігноруйте його поведінку. Я поговорю з тобою пізніше, коли ти трохи заспокоїшся. Друге. Навчіться говорити «ні» і «не можна». Для багатьох дорослих відмовити улюбленому малюкові частенько стає дуже складним рішенням. Тому розпещена дитина сприймає батьків як ходячі гаманці, отримуючи щодня різні гостинці. Замість чергової, сотою по рахунку, іграшки приділяйте йому більше часу. Читайте, гуляйте, грайте разом. Третє. Перевиховання. Як тільки ви почали розуміти, що малюк плаче і кричить, щоб дістати потрібну річ, негайно ж зупиняйте маленького маніпулятора. Не потурайте йому, виконуючи будь-яке бажання, в надії припинити істерики і ниття. Четверте. Нове слово в словнику малюка – обов'язок. Поясніть дитині, як втомлюються мама і тато на роботі, готують їсти йому, перуть, прибирають. Попросіть малюка допомогти вам, і першим його обов'язком буде повернення усіх розкиданих іграшок на місце.